Вітаємо! 1 вересня – День знань, особливе свято не лише для школярів, а й для вчителів та батьків.
Завжди яскравий, насичений емоційністю та хвилюючою атмосферою день важко забути.
Хоча цього року не звучить голосно урочиста музика, і ми не можемо зібратися всі разом, але звідусіль лунають теплі привітання та побажання.
Усі бажають школярам успіхів у навчанні та щоб новий навчальний рік приносив тільки приємні враження.
А особливе вітання тим, для кого перший дзвоник дійсно продзвенить вперше і для кого востаннє.
Вітання директора ліцею Крупник Валентини Олександрівни.
Розпочинається 2023-2024 навчальний рік в умовах війни. І ми маємо пам'ятати про те, що кожною хвилиною завдячуємо захисникам, які віддають життя за нас з вами. Оголошується хвилина мовчання. Дорогі діти, у той час, коли багато батьків, рідних, знайомих вам людей щодня виборюють для нас право жити і навчатись, ви повинні на відмінно виконувати свій учнівський обов'язок. Вам, маленькі наші першокласники, бажаю цікавих і щасливих подорожей по незвіданій країні знань. Любі випускники, цей навчальний рік важливий у вашому житті. Тож зробіть все для того, щоб ви були готові отримати омріяну професію. Шановні колеги, зичу вам натхнення, творчих успіхів. Працюймо так, щоб наша школа була дійсно безпечною, успішною і улюбленою для всіх наших дітей. Дорогі батьки, разом з вами ми зробимо все для того, щоб наш ліцей був школою радості для дітей, спокою для вас. Усім нам міцного здоров'я, миру та перемоги нашому народу. Слава Україні! Героям слава!
Минулий навчальний рік ми провчилися дистанційно, але ми всі впоралися і показали гарні результати.
І ось нарешті ми повернемося у свої улюблені класи, до своїх любих учителів.
І розпочнемо новий успішний навчальний рік, сповнений гарних емоцій, вражень та нових знань.
Особливо хотілося привітати наших першокласників. Для них відкривається нова сторінка життя.
Дорогі мої першокласники, сьогодні ви стоїте на порозі всього нового і незвіданого, цікавого і захопливого. Нехай ваші перші кроки по стежці освіти будуть успішними, і нехай вас не лякають ніякі перешкоди на цьому шляху, а час, проведений у ліцеї, буде яскравим та вражаючим. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами у нашому найкращому навчальному закладі, де на вас уже зачекалися нові підручники, парти, класна кімната, де щоранку будуть проходити наші ранкові зустрічі, цікаві уроки та веселі перерви.
Мама каже, як це буде, мов сама йде у перший клас. Я їй кажу, заспокойся, буде у мене все гаразд.
Гарно ми навчатися. Є на цього все у нас. Не дарма ми діти звати у школі перший клас.
Всім цей час завітали ми до вас, поспішали, всім чим дужче поступаємо нуж.
Будем дружними зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Межі та завзяті, а ми за них будемо дужче дбати і навчати залюбки.
В школу я йду навчатись, буду добре там старатись. Тато й мама вас штука починається нова.
Першокласників привітали. А як же одинадцятикласники? Адже для них це останній перший дзвоник.
Трохи сумно, але попереду у них нові життєві відкриття, перемоги і поразки, доросле життя.
Тому хотілося побажати, щоб ваш навчальний рік, ваш останній рік у ліцеї, залишився гарним, теплим спогадом назавжди.
1 вересня – День знань і старту нового навчального року. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим дзвінким сміхом.
Новими цікавими знайомствами і пробудженням спраги до знань, щоб сил і терпіння вистачало весь прийдешній рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів. З початком нового навчального року!
Так що ж, першачків привітали?
Одинадцятикласників також привітали.
А у вчителів не привітали.
Так зараз і привітаємо. Дорогі вчителі, щиро вітаємо вас з початком нового навчального року, з Днем знань, всенародним святом мудрості, добра, натхнення до нових відкриттів.
1 вересня єднає нас усіх, бо кожен колись в цей день переступив поріг рідної школи, відкрив першу книжку, написав перше слово.
Роки навчання найкращі в нашому житті. Саме в цей час ми знаходимо вірних друзів, відкриваємо у собі здібності, вивчаємо орієнтири на все життя. Зі святом!
З Днем знань!